Всім доброго дня. Е, Із шести членів комісії на засіданні присутні три і Руслан Володимирович.
Стой, стой, стой. Ні. Алло. Я щось нажав.
Я чую, чую.
А, чую.
І Руслан Володимирович буде працювати онлайн. Е, Є пропозиція поставити на голосування. Хто за те, що Руслан Володимирович працював онлайн? Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Значить, у нас тоді три офлайн і один онлайн. На сьогоднішнє засідання виноситься три питання. Перше. Про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Тетіївської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Про передачу міжбюджетного трансферту Головному управлінню Національної поліції у Київській області. І третє. Про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Тетіївської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять нуль дев'ять двадцять чотири вісім про бюджет Тетіївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Хто за дану повістку денну, прошу голосувати. Хто за? Руслан Володимирович, ви за?
Е, За, за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду першого питання. Віктор Володимирович.
Значить, <clears throat> за е, півріччя двадцять п'ятого року виконання місцевого бюджету по доходах е, е, складає в сумі двісті п'ять мільйонів вісімсот тринадцять тисяч гривень, е, по видатках двісті дванадцять мільйонів сімдесят одна е, тисяча гривень. Е, Із них по загальному фонду по доходах сто дев'яносто вісім мільйонів дев'яносто сім тисяч гривень і по видатках е, загального фонду сто дев'яносто шість мільйонів триста сімдесят три тисячі. По спеціальному фонду е, по доходах сім мільйонів сімсот п'ятнадцять тисяч гривень, по видатках п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Е, значить, виконання власних надходжень за е, півріччя е, складає сто вісімнадцять мільйонів, е, сто, сто вісімнадцять з половиною мільйонів. Це сто сім е, і три десятих відсотки уточненого плану. Е, додатково, е, додаткове перевиконання в абсолютному значенні складає вісім мільйонів шістдесят дві тисячі гривень. Е, ну, е, як завжди, один із найбільших це е, податок та збір на доходи фізичних осіб складає сімдесят мільйонів сто шістдесят одна тисяча гривень, займає п'ятдесят дев'ять відсотків питомої е, ваги у загальній сумі надходження, е, виконання сто одинадцять відсотків. Ну, по е, податку з доходів фізичних осіб, е, вони е, скла-, е, тут різні складові. Ну, е, одні із них це е, е, П Д Ф О із заробітної плати.
Е, надійшло п'ятдесят вісім з половиною мільйонів. Ну, потрібно назвати основні платники, які одні з найбільших платників по цьому виду надходжень. Ну, це найбільший це є відділ, бюджетна установа, відділ освіти. Дали десять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Норест Агро чотири мільйони триста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Так Агро три з половиною мільйони. Дослідне господарство Шевченківське три мільйони триста дві тисячі гривень. Ну і цей завершує також бюджетна установа, це е, лікарня два мільйони сто сорок одна тисяча гривень. Ну, по е, П Д Ф О е, з паїв е, надійшло дев'ять мільйонів двісті шістдесят шість тисяч гривень. Е, виконання е, складає сто сімдесят відсотків. Е, ну, необхідно е, звернути увагу на П Д Ф О від, від мінімального податкового, у вигляді мінімального податкового зобов'язання, тому що це, е, скажімо, новий вид надходжень, над яким ми постійно працюємо е, у його збільшенні. І хоча сума не така велика, але вона впливає на наповнення бюджету. Надійшло за півріччя мільйон двісті п'ятдесят три тисячі гривень, майже сто відсотків до е, плану. Ну, також по е, найбільших видах надходжень це е, акцизний збір, складає шість мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Плата за землю десять мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень, дев'ять відсотків питомої ваги. Також по е, значимий є єдиний податок, надійшло двадцять сім мільйонів триста тринадцять тисяч гривень, двадцять три відсотки питомої ваги у загальних надходженнях. І також по податку з єдиному податку з юридичних осіб найбільшими являються ТОВ Х М Т чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень, Три Сігми сто вісімдесят вісім тисяч гривень, Ен Ве Ка Украгрогруп сто двадцять чотири тисячі гривень. По єдиному податку з фізичних осіб найбільшими платниками є ФОП Хохич Ірина Олегівна чотириста сімнадцять тисяч гривень, Терновий Ярослав Вікторович двісті п'ятдесят шість тисяч гривень, ФОП Дяченко двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, також по е, е, єдиному податку четвертої групи сільськогосподарських товаровиробників найбільшими є ТОВ «П'ятигори» вісімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, Агродібрівка п'ятсот сімдесят дев'ять, дослідне господарство Шевченківське чотириста сімдесят чотири, Так Агро чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень. По спеціальному фонду надходження склали сім з половиною мільйонів, із них власні надходження бюджетних установ шість мільйонів двісті чотирнадцять тисяч гривень, і екологічний податок дев'яносто сім тисяч гривень. Міжбюджетні трансферти надійшло в загальному сімдесят дев'ять мільйонів шістсот двадцять сім тисяч гривень. Ну, найбільше це освітня субвенція шістдесят три мільйони двісті шістдесят дві тисячі гривень, які всі надійшли сто відсотків. Ну, також з більших це субвенція по доплатах педагогічних працівників чотири мільйони шістсот десять тисяч гривень. Ну і решта е, трансфертів е, надійшли е, також у повному обсязі до е, запланованого. Видатки е, бюджету за перше півріччя склали по загальному і спеціальному двісті дванадцять мільйонів. Із них видатки загального фонду сто дев'яносто шість мільйонів, спеціального фонду п'ятнадцять сімсот, п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. По розпорядниках бюджетних коштів по найбільші видатки припали на освіту, це шістдесят, майже шістдесят чотири відсотки, сто тридцять чотири мільйони. Ну, далі йде державне управління, десять відсотків від загальної суми видатків, двадцять один мільйон.
Комуналь- На житлово-комунальне господарство використано п'ятнадцять мільйонів, е, це е, сім відсотків. На е, соціальний захист та соціальне забезпечення тринадцять мільйонів, е, шість відсотків е, е, від е, загальної кількості видатків. По структурі е, видатків е, на захищені е, статті було направлено дев'яносто відсотків, е, це сто дев'яносто мільйонів, із них е, найбільший це на е, заробітну плату е, вісімдесят один відсоток, е, сто п'ятдесят чотири мільйони, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв е, дванадцять відсотків, двадцять два з половиною мільйони. Е, На незахищені статті видатків це е, десять відсотків, е, е, направлено двадцять один мільйон вісімсот десять тисяч гривень, із них на е, найбільший це е, на е, придбання е, обладнання довгострокового користування е, п'ять мільйонів сто двадцять одна тисяча гривень, е, на предмети і матеріали і обладнання е, вісім мільйонів, на е, оплату послуг е, два мільйони двісті тисяч гривень. Ну, у, е, у подальшому, е, як завжди, ми тут е, е, розкладаємо видатки місцевого бюджету по е, е, розпорядниках е, коштів, е, детально по е, основних е, напрямках е, видатків. Тут вони досить такі об'ємні і е, ро- е, розписані більш е, так, е, щоб було е, зрозуміло. Е, Я мені зачитувати е, ці всі е, це, чи е, е, ми е, о- оприлюднювали е, його на сайті. Я думаю, що ви вже ознайомилися. Е, і якщо ну, якісь будуть запитання е, це, в, у плані, скажімо, те, що я не зачитав, саме, чи може якісь є саме, е, як е, ви скажете.
Що в кого є запитання?
Руслан Володимирович,
Так, я не проти. Я за.
У вас нема запитань?
у вас запитань нема?
Нема, нема.
Присутніх членів комісії є запитання?
У мене немає.
Немає. Якщо немає запитань, тоді ставимо на голосування. Хто за даний звіт за перший квартал, прошу голосувати. Хто за? Руслан Володимирович, як голосуєте? За?
Я за.
Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про передачу міжбюджетного трансферту Головного управління Нацполіції в Київській області.
Ну, на попередній сесії е, на е, програму «Поліцейський офіцер громади» було е, виділено двісті сорок тисяч гривень. Е, Це на е, придбання паливно-мастильних е, матеріалів. Е, Ну, для того, щоб вони використовувалися, е, приймається е, окреме рішення сесії про передачу е, міжбюджетного трансферту. Е, І е, рішення е, у цьому е, складається, щоб передати е, е, міжбюджетний трансферт е, на поліцейський офіцер громади у сумі двісті сорок тисяч гривень.
А чому ми на, на тій сесії зразу не приймаємо? Коли да, зміни зразу слідуюче питання.
На тій ми, ми його не включили, воно виникло.
Ну, можна так, допустимо. Зміни зробили і зразу трансфер.
Ми е, в більшості е, приймали, але е, тоді ми у плани питань не- його не включили.
Тоді не включили.
Ну, але вони е, не потребують е, такого е, швидкого фінансування, і тому е, ми його перенесли на, на цю сесію.
А на який це період їм?
А?
На який період їм ця сума направлена?
Ну, на який? Надіємося, що до кінця року хватить.
До кінця року, так? Да?
Я думаю, що хватить. Бо, допустимо, вони багато ще їздять з воєнкоматом і так далі.
Ну, це додаткові, ми ж по, по бюджету виділяли, вони їх використали, але ми,
Я зрозумів.
То ми скільки?
не- ми, ми не
Ми вісімдесят чи скільки? Скільки ми їм виділили?
двісті тридцять.
Десь я десь бачила.
Було вже двісті тридцять?
Да.
Да, да, вже да.
А.
То е, ми не можемо сказати, на який період, тому що у них якось во- во- да, ну, е, вони, то е, подання у них там дуже це, у, у три рази більше.
Ні, ну на півроку воно якраз хватило їм.
Апетити хороші.
Угу.
О, е, там, виходячи із е, розрахунку триста літрів на місяць на один автомобіль, е, плюс е, на обслуговування там е, автомобілів, вони запити подають е, дуже великі. Ми виділяємо е, чисто, як то, е, на виконання цієї програми. Так що,
А з державного бюджету їм є якісь фінансування? Нема ніякого.
Ні, ну зарплату вони получають з з державного.
Крім зарплати, більш немає нічого на обслуговування, автомобілів, нічого немає.
ну, ніхто.
Автомобілі це <laughs> за наш счет, типа. Такий експеримент же ж.
Так. Є запитання? Руслан Володимирович?
Не, нема запитань.
Нема. І ставимо на голосування. Хто за? Ви як голосуєте? Володимир?
За, за.
За. Чотири за. Проти немає, утримався немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання. Про внесення змін.
Значить, е, зміни е, на е, теперішній сесії е, те, за рахунок таких джерел е, були е, виділені, як і обіцяли, е, із державного е, бюджету е, на освітню субвенцію, тому що та е, освітня субвенція, яка була е, виділена на початку року, вона була передбачена на вісім місяців, і тепер на е, слідуючі чотири місяці е, освітньої субвенції е, виділили тридцять п'ять мільйонів двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ну, відповідно, вона е, направляється на відділ освіти на педзарплату. На, на чотири місяці.
Це за який період їм ця зарплата? На чотири місяці.
До кінця року.
А, це ж тоді не вистачає.
Е, тепер за рахунок збільшення е, дохо- доходу загального фонду, за рахунок перевиконання і збільшуємо на загальну суму на сім мільйонів триста п'ятдесят, триста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Е, направляється на виконавчий комітет е, триста двадцять п'ять тисяч на е, встановлення е, коге- когенераційних установок, котельні, е, тепломережа. Е, е, це е, е, загальна сума складає вісімсот двадцять п'ять тисяч. Але далі я назву е, з іншого, е, п'ятсот тисяч з іншого джерела. Е, тому що там дві, е, цих, е, м, е, дві котельні і на виконавчий комітет поки триста двадцять п'ять тисяч. На лікарню е, на, е, по програмі відновлення України на капітальний ремонт будівлі корпусу е, номер один, е, с- це співфінансування е, п'ять мільйонів.
Ну, розумієте, я в принципі, в принципі, е, десь розумію, що Там не перерахує е, його ніхто дораховували вже ніхто, але смисл в тому,
Телефони повиключати, бо щось якісь весілля тільки. Там не мішав щось
Це
що
говорить, Руслана
він не, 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 не
е, я вас просив,
Володимировича.
мішає нам так?
щоб те, що має бути через е,
Не знаю. Агроном їхній говорить.
Ну, мені
Хтось
на
мішає.
зайшов.
тиждень там, е, мені мають перерахувати
Агроном зайшов.
Алло.
пенсію до кінця року.
Я перезвоню, я зайнятий.
Про пенсію говорить.
Все, продовжуйте, вони якраз теж зупинились.
Голосненько.
Е, Те, е, спитати, Руслан Володимирович, ви почули те, що я е, е, назвав?
Давайте, Віктор Володимирович, далі.
Так, так, почув.
триста двадцять п'ять і на когенераційні установки і п'ять мільйонів.
Так, я все, я все почув, так.
Так, далі. Е, на, е, е, по програмі профілактики злочинності на е, камери відеоспостереження е, виділяємо двісті двадцять одну тисячу гривень. На е, програму під- підтримки Збройних сил, е, на е, паливно-мастильні матеріали, е, на перевезення військовослужбовців триста п'ятдесят тисяч гривень. По лікарні на е, оплату енергоносіїв е, п'ятсот шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять гривень. Е, на е, Центр первинної медико-санітарної допомоги п'ять тисяч сімсот на е, е, оплата послуг е, і придбання насоси три тисячі гривень. Водоканал. Е, придбання шин на екскаватор сорок тисяч гривень. Благоустрій на утримання сміттєзвалища сто вісімдесят тисяч гривень і придбання е, запчастин п'ятдесят тисяч гривень. Дібрівка Обрій на придбання матеріалів е, для встановлення двох туалетів та е, двох автобусних зупинок сорок п'ять тисяч гривень. Відділ освіти е, на е, оплату енергоносіїв, це на теплопостачання чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Е, і ще буде е, за рахунок іншого джерела там е, на тепло. Е, в подальшому я назву. Е, тепер е, розподіляється вільний залишок. Е, е, оце мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, е, це те, що е, е, на е, освіту, на тепло, е, для того, щоб вони проводили тендер. Це частково із заявленої е, е, суми і разом складається на теплопостачання два мільйони гривень.
Це до кінця року ціна. Чи це борги?
Ні, це, е, це частково.
Частково.
Ні, ну я маю на увазі на нові опалювальний сезон.
У,
Ну да, да, да.
да, на новий, но у, у них там е, по розрахунку запит на Майже на сім мільйонів. То поки що, е, для того, щоб е, потім не було накладно, е, е, оце е, поки що виділяємо два мільйони. Е, Перерозподіляються кошти по відділу освіти. Е, освітня субвенція е, зменшується із заробітної плати двісті вісімдесят тисяч гривень і направляються на е, е, зменшується з нарахування е, двісті вісімдесят і направляються на заробітну плату двісті вісімдесят тисяч гривень. По тепломережі е, на, е, було передбачено е, бюджетом на встановлення е, резервних е, когенераційних установок п'ятсот тисяч гривень. Е, І вони е, із тепломережі зменшуються, направляються на виконавчий комітет. Е, От це, що я називав, е, на когенераційні установки. Е, Разом сума, яка складає вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Це вже вистачить їм повністю.
Ну, це наша частка, скажімо так. Наша частка. Остальне це державне буде.
І по спеціальному фонду е, за рахунок е, доходів спеціального, е, за рахунок бюджету розвитку, е, власне, по власних надходжень дев'яносто дві тисячі гривень е, направляються на Дібрівку Обрій на придбання сміттєвих контейнерів. дев'яносто дві тисячі гривень.
А куди контейнери?
Хмелівка.
Нічого.
От те, що вони взяли, вони на інші села поробивали.
А, ще питання.
Ну, тут, е, поки все.
Спів... Співфінансування по лікарні за п'ять мільйонів. То вже до кінця року що там плани зробити чи нічого?
Це, е, це частково
Це частково, знову ж таки. Ми об'явили зараз тендер.
п'ять, п'ять мільйонів.
Тендер об'явили на сто дев'яносто вісім мільйонів. Так, держава нам дає сто сімдесят сім з копійками.
сім. Да, ну, сто сімдесят сім. Е, там.
Побачимо, що буде по, по тендеру, чи зменшення буде, не зменшення. Якщо не буде, то буде, значить, остальне на, наше.
Василь Йосипович, а на які села йдуть контейнери?
На Хмелівку!
Хмелівку?
Да.
Бо я там вам скинув у Вайбер фотографії з Кастрики. Вони кажуть, або їх заберіть, або вивозьте, бо там, ну, реальний завал. В Вайбері подивитесь.
Ну, був по-, поломаний був сміттєвоз, ви з-, не знаю, чи знаєте, який, там же забирає ще Дібрівка Обрій, бо він здоровий у нас сміттєвоз.
Знаю.
І Ми знаємо цю проблему. Ну, і техніка, ж розумієте чи ні, не витримує техніка. О.
І, і ще одне питання по відеоспостереженню.
Що, не вивозить?
Це скільки камер і де вони? Це чисто на Тетіїв?
Дивіться, це Тетіїв на в'їзді з Кашперівки, де оце в нас.
Це по те, що хотіли поліцейські, так? Да?
Да, да, ц- де е, там автоматично буде е, зчитування ж номерів і так далі.
Да, да.
Ну, я знаю цю тему, да, це вони тоді ще спілкувалися.
Да, де переїзд оцей з Кашпірівки, який не можна об'їхати, скажімо так. Е, Отам буде, будуть, це перша черга, перша станція. Просять хоча б пе, пе, перші поставити, скажімо, а там далі вони ще хочуть, е, щоб перекрити всі в'їзди, скажімо так.
Зрозумів, добре.
Мгм.
Є ще запитання чи немає? Володимир, у вас немає?
Все, питань більш немає.
Немає, так? Якщо немає членів комісії питань, тоді ставлю на голосування. Хто за? Руслан Володимирович, як голосуєте?
Я за.
За. За чотири. Проти немає, утримався. Рішення прийнято. Повістка денна, яка у нас на засідання комісії, вичерпана.
Добре, дякую за роботу комісії.
Якщо немає ні в кого запитань, тоді всім дякую за роботу. І всім до побачення.
Можна почекати, зараз напишемо.
Зараз почекайте, підпишемо протокол.
Я зайду, підпишу.